Всім привіт! Сьогодні двадцять перше серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі Пріму України. Вона вже вибірково зріла, можна зрізати. Цукор шістнадцять сімнадцять брікс. На сонечку має жовте забарвлення, набирає високий цукор. Був дуже гарний цитрон до дощів. Цитрон трошки пропав, але мускат не вимився. Дуже задоволений даною формою. Добре запилення показала. Не на всіх гронах. Ті грони, які цвіли раніше, вони запилилися дуже погано, але вони вже повністю зріли. Трошки ягода поналивалася і грони якісь трошки більш доповнені. От. Це перші, які цвіли, повністю пообсипалися. Ті, що цвіли пізніше, дуже гарне запилення, ягода більш, більш-менш рівномірна. Зараз покажу вам ще в іншому місці. Тут також таке запилення на раннє цвітіння було. І горошок є. А гронки, які цвіли пізніше, отакі гарні, налиті, вже жовтюща вона і солодюща. Ось дивіться, яка краса, дві грони на пагін залишив. І отака ось невеличка гронка, яку я штучно запилював, брав суцвіття іншого, іншого сорту кишмишного і переопиляв. До речі, в неї жіночий тип квітки, в деяких джерелах було вказано, що вона обоє статева, але в неї жіночий тип квітки. І її можна або штучно доопиляти, і буде гарний результат. От. Або працювати препаратами з високим вмістом бору і цинку, такими як зав'язь, теж непогано допомагають. Ще як варіант садити кишмишні сорти, ось рататуй зверху. От рататуй їх гарненько її опилив. Зараз покажу ще на одній ділянці на прививочках. Це минулорічна прививка на старий кущ кокола. Отак вони все проявили, ці прививочки. От моя рука. Дуже гарні грони. Не хватило сил у мене залишити одну на пагін, залишив по дві де місцями. Загалом така краса.
Дуже задоволений. Сорт чи форма заслуговує уваги. Підсаджуйте кишмиші, доопрацьовуйте запилення, і з нею все буде добре. Зараз перевіримо ягоду на вагу і покажу вам, яка вона в розрізі. Зрізав декілька ягідок. Отака вона повинна бути, жовтесенька, вже повністю зріла. тринадцять, п'ятнадцять. Це такий середній результат. Тобто ягода в неї не маленька, від десяти до п'ятнадцяти грамів. Я не шукав самі більші. Кісточка, дивіться, в неї вже на сонечку вже вона потемніла. Така м'якоть у неї щільнувата, мармеладна. Достатньо соку має. Дуже смачна. Раз попробуєте в повній зрілості, будете задоволені. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв. До побачення!